Товариство, із е, свіженьких е, новин починаємо е, цей наш блок. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден після надання обмеженого дозволу Україні використовувати американську зброю для ударів по території Р Ф висловив позицію потенційним ударам зброєю США в глибину російської території. Про це американський президент розповів в ексклюзивному інтерв'ю з ведучим ей бі сі News Девідом Юріном на американському кладовищі у Нормандії. Цитата. «Ми не дозволяємо наносити удари на двісті миль вглиб Росії, і ми не дозволяємо наносити удари по Москві, по Кремлю», сказав Байден. М'юрі запитав президента, чи турбують його коментарі правителя Росії Путіна про те, що постачання високоточної зброї в Україну для ударів по російській території є прямою участю в цій війні. Цитую відповідь: «Я знаю його понад сорок років, він турбував мене протягом сорока років. Він непорядна людина, він диктатор, йому доводиться боротися за те, аби зберегти свою країну і при цьому не припинити цей напад». Кінець цитати. Ну, перші такі та от меседжі ми отримуємо вже з того, що відбувається у Франції, та ось ця головна подія урочистості у Нормандії. Ну, така риторика Джо Байдена, і спомянув він, що сорок років знає Володимира Путіна.
Це джетлаг коментар, я так думаю, тому що, ну,
сорок років це, ну ні, ну Джо Байден корифей, він ще й з Кеннеді мав справу, наскільки я розумію, правда? От, то не, теоретично не виключно.
ну ні, з Кеннеді я не впевнений.
З Кеннеді не мав, так? Значить, ну, з, з Ніксоном точно.
Е, так, але е, тут, тут є інший момент. А, ладно, я, я не буду просто, у мене е, таке порівняння, яке, яке буде, е, ну, воно б в якомусь нічному шоу, воно було б доречним.
Ну, що, ну відформатуйте, ну, ну відформатуйте же.
Але у нас денний ефір, тому е, я скажу так, що у Байдена простежується, в принципі, логічна тактика.
У нас, да.
Uh-huh. Він будує обіцянки, а потім, при тому комплекс обіцянок, uh-huh. таку цілу піраміду обіцянок, а потім з них обирає ту, яка йому видається найкращою. Uh-huh. Це не означає, і знов-таки, я розумію, що його логіка, його риторика спирається на соціологію. Абсолютно чітко розумію, що він е, буде робити заяви у відповідності з тим, як на це буде реагувати його виборець. І виборець Трампа теж. Тому що і як будуть в так званих спліт-штатах реагувати на подібні заяви, як будуть е, до, до цього ставитись.
Можна це довго критикувати і з відчуттям власної правоти, але що від того критикувати, коли ми живемо в країні протриньканих можливостей? От в чому проблема. Тому давайте ми скажемо про наш успіх, бо те, що відновлюється нормальне морське сполучення, і, до речі, ця тема буде в Швейцарії звучати на мирному саміті.
Те, про що ми з Братчуком закінчували там.
Так, відновлення мореплавства. Чому? Тому що саме морем найдешевше доставляти вантажі і найбільший обсяг. Тобто гарантії мирного мореплавства – це речі, які можуть дати поштовх світовій економіці, яка на сьогоднішній момент навіть тій самій Німеччині, про яку я вже сьогодні згадував, вона балан... рівень економіки балансує на межі рецесії. А ми, я думаю, усвідомлюємо, що всередині Європейського Союзу, якщо, наприклад, рецесія охопить Німеччину, то вона охопить і весь Європейський Союз. І це і нам невигідно, бо будуть зменшуватись гроші, які можуть вкласти в нас. Як допомогу, як потенційні інвестиції, ну це теж окрема тема. Що ми на сьогоднішній момент можемо показати нашим партнерам і, я б сказав, нашим візаві, тим, з ким ми маємо спільну справу. От пройшла новина вчорашня, наприклад, про те, що перший заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга побував в Пекіні, там провів консультації з своїм візаві аналогічним заступником міністра закордонних справ Китаю. Чому це важливо і що, я думаю, там звучало? Там звучали, у всякому разі, мали звучати слова про те, що Україна, яка відновлює свої чорноморські перевезення, а якщо вона відновлює чорноморські перевезення, то це означає, що російський чорноморський флот надійно прив'язаний до своїх постійних стоянок. І те, що сьогодні наші захисники потопили черговий рейдовий буксир, це свідчення того, що росіяни просто не наважуються потикатися, тому що вони вже втратили більшість великих десантних кораблів, вони втратили всі, крім, здається, підводного човна одного, носії е, ракет «Калібр» в Чорному морі, і доки існує конвенція Монтрьо, вони не можуть сюди завести щось нове.
Мальовниче швейцарське містечко Монтрьо.
Так. І, відповідно, ми не просто нарощуємо нашу присутність, повертаємось знову на ринок зерна. До речі, знімаємо проблеми у відносинах з Польщею в цих зернових, які у нас були. Ми виступаємо, повертаємось до вищої ліги контрибуторів продовольчої безпеки в усьому світі.
І це грає в першу чергу для країн Африки, де у Китаю є цілком очевидні інтереси. Китай в Африці відіграє таку саму роль, яку там відігравав Радянський Союз в роки Холодної війни. І ми про це теж маємо говорити, що це в ваших інтересах. І я впевнений, що в діалозі з Пекіном Україна має сказати: ми бачимо вас серед тих, хто може брати участь у відновленні нашої економіки, у відновленні нашої інфраструктури, але якщо це буде відбуватися в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І це той аргумент, який повинен звучати. Якщо я повторюю, і у мене це звучало неодноразово, але я хочу скористатись нагодою і повторити ще раз. Я противник того, щоб, воюючи з однією ядерною державою, з найбільшою територією в світі, називати своїм ворогом іншу ядерну державу, у якої населення понад один і сім мільярда людей.
Друге у світі, за факт, по факту, правильно.
Так, зараз Індія вже перегнала.
Абс- абсолютно правильно.